Продовжується чемпіонат світу у чешському Нове-Мєсто, де після спринту чоловіки вирішували, хто ж найсильніший в пасьюті. Результати гонки. Перемогу здобуває Себастьян Самуельссон, який пройшов чотири вогневих рубежі на нулі та впевнено переміг. Друге місце Томмазо Джакомел, маючи лише два штрафних кола та двадцять шість секунд програшу. Йоханнес-Тінґнес Бьо здобуває бронзу, маючи три штрафних кола. Четвертим стає Кенте Фійо-Має, у активі якого також три штрафних кола. Стурла Лейгрет з одним промахом підіймається на п'яту позицію. Дмитро Підручний фінішував лише на тридцять шостій позиції, маючи шість штрафних кіл. Віталій Мандзин тридцять дев'ятий, чотири штрафних кола. Та Антон Дудченко також має чотири штрафних кола та сорок дев'яту позицію. У загальному рейтингу Йоханнес повертає собі першу позицію та має дев'ятсот тридцять шість пунктів, Лейгрет дев'ятсот тридцять один, Жаклен шістсот дев'яносто чотири, Перо шістсот сімдесят, Самуельсон шістсот шістдесят дев'ять, Джакомель шістсот п'ятнадцять. Дмитро Підручний сімнадцятий, триста тридцять п'ять, Віталій Мандзин двадцять сьомий, двісті двадцять три пункти.